Похоронні вінки та лампадки принесли буковинці під стіни громадської приймальні Чернівецької обласної організації Партії регіонів. У такий спосіб вони висловили протест владі, котрі вважають мертвою та немічною. Загалом акція поєднала близько півсотні активістів. Чоловіки, котрі вийшли з громадської приймальні Партії регіонів, спочатку намагалися якнайшвидше забрати вінки, аби представники засобів масової інформації не встигли зафіксувати протест буковинців. Однак їм цього не вдалося, оскільки кількість буковинців з новими символами протесту щохвилини збільшувалася. Серед тих, хто прийшов сказати «ні» владі, були також матері євромайданівців. Приєднувалися до акції пересічні городяни, які в той час проходили повз.
Ми принесли і траурні вінки, ми принесли і парну кількість квітів з чорними стрічками, і свічки для того, щоб сказати ні вбивству, для того, щоб сказати ні тоталітаризму, ні режиму, так свободі слова і ні несвободі. Ми хочемо, щоб нарешті припинилася ця кров, щоб припинилася ця війна.
Ми хочемо показати цій партії, яка вважає себе правлячою, що вона сама собі вирила яму і що їй пора в цю яму.
Ну що це, тут що, хтось загинув? Ну його місце не тут.
Ну, можливо, це символічно?
Ну символічно і прийдіть, скажіть.
Скажіть, будь ласка, чому ви забрали віночок? Які активісти принесли? Чому лампадки забираєте? Чому, скажіть, будь ласка, ви забираєте їх?